Три основних правила для зварювальника. Ну, як правило, скоріше рекомендації. Погнали! Можливо, це підійде навіть не тільки початківцям, а навіть профі зварювальникам. Дуже нам швидко потрібно щось зробити, ми поспішаємо, ми не концентруємося, ми просто розсіяні, починаємо варити, в нас все не виходить. Не зробили ні толкової підготовки, починаємо варити, і в нас все йде комом. Зварювання любить, щоб все було повільно. Зварювання, коли ви зварюєте, це ваш світ навколо. І він має бути гармонійний. Не спішіть. Так як в тігі, так і в напівавтоматі, і в електродно, електрододугова зварювання. Потрібно все поступово, помаленьку, потихеньку. Тому що, якщо напівавтомат, ми спішимо, вертикальне з'єднання, ми йдемо знизу вверх, і за нашої торопливості ми можемо просто швидко проварювати, у нас дріт буде вискакувати на іншу сторону деталі, і в нас при цьому і немає провару, і в нас за, просто забракований шов. Не мають, вже не кажучи там про якусь герметичність того шва. З електродом так само. Бистро відриваємо, бистро проходимося, і в нас виходять такі кратери, пори. От. Скоріш не пори, а кратери. Тому що ми не протримали на місці. От, ми бистро відірвали, метал ще не сформувався, і в нас виходить кратер. Ми бистро забрали електрод, дали остивання металу, і ось таке. І в нас, крім того, що не провар, ще й такі кратера вилазять. З тих зварюванням так само. Не співає сформуватися зварювальна ванна. Ми поспішаємо, при цьому немає провару і немає хорошого захисту. При цьому швидко відриваємо, якщо це нержавійка або навіть якщо титан, то взагалі він поспіху дуже боїться. Немає захисту, не захистили, швидко відірвали, все, в нас почорнів шов, вигорели, випалилися леговані елементи, якщо це там на титані або на нержавійки, і вуаля, поспіх. Ніяких плюсів від нього. Друге правило, тобто рекомендація, це сорок ампер. сорок ампер, якщо це у нас МІГ, ТІГ, ем ем а, ТІГ, аргон в народі, так, напівавтомат і електрод. сорок ампер. сорок ампер дається на один міліметр. Якщо це нержавійка, там примерно тридцять сім тридцять шість ампер дається на один міліметр струму. Так, щоб ми могли зразу адаптуватися до товщини. У нас є товщина, наприклад, там десятка, то зрозуміло, що нам, щоб її повністю проварити без фасок, нам потрібно буде чотириста ампер. Якщо в нас є один міліметр, без різниці, чи це тік-сварка, чи це напівавтомат, чи електрод, на один міліметр нам потрібно сорок ампер.
А від електрода ще залежить товщина електрода, і ви бачите, що нам, наприклад, на трієчку у нас йде рекомендації дев'яносто, там може бути сто тридцять амперів. Тобто там вже підраховано для вас, що сорок, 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 сто двадцять ампер, що вам потрібно сто двадцять ампер. сто двадцять ампер, якщо електрод трієчка, значить нам бажано зварювати метал також трієчку. Якщо у нас метал двієчка, то там рекомендовано тих дев'яносто-вісімдесят амперів. Нам хватить на тій самій трієчці. Тобто це лише рекомендації. Так само і в тігі, тобто в аргоні. Ось. Ми коли зварюємо, наприклад, той самий алюміній, нам потрібно на один міліметр сорок ампер. Якщо у нас частота змінного току шістдесят герц, і ми не зробили там високий імпульс, е, там на не знаю скільки там, у мене є дві тисячі імпульсів на лорчі, щоб завузити дугу. От. Якщо ми не робили ніяких, не робили ніякої зміни в, в струм, тобто імпульсами або частотою, частота стандартна шістдесят герц, тоді нам рекомендовано сорок ампер на один міліметр. Також немало важливо це підготовка деталей до зварювання. Чистота. Чистота не змінного струму, а чистота самої поверхні. Це тобто обезжирка, зняття фарби, всіх елементів, які не стосуються у нас до металу, повністю, щоб був у нас зеркально чистий метал. От, підготовка тих самих кромок, щоб вони були правильні, у нас ті кромочки йшли і з притупленням. Ось. Повністю вся підготовка і чистота. Якщо алюміній, і титан, нержавійка, так само і чорний метал, але чорний метал не так переносить це все, а ці нержавійка, алюміній, і титан, вони дуже-дуже бояться жиру і бруду при зварюванні. Ось. І чорний метал також, якщо його класно зачистити, його потім обезжирити, то в нас вже сімдесят відсотків успіху буде в зварюванні. Це фундамент гарного з'єднання, тобто гарного зварювання. Положення тіла також дуже важливо, здається, що це відносно, але положення тіла, комфортне ваше положення тіла, так само впливає на зварювальний шов. Так само, як ручкою писати. Якщо ви візьмете листочок і вам говорять заповнити якийсь бланк десь на якомусь незручному місці, от, де ви не можете прижати цього листка і ручку нормально тримати на, десь на, просто на вісу. І ви будете погано писати. Так само тут і зварювання. У вас має бути все зафіксоване. Якщо ви зварюєте, ви можете підтримувати завжди руку. Рука має у нас що одна, що друга. Якщо це тік, вони мають бути вперті, не на вісу, для кращого контролю. Так само напівавтоматом ви можете підпирати, а можете тримати з двох сторін сам пальник і впирати свої лікті в е, якийсь предмет або ще е, в ту саму деталь, яку зварюєте. Тіло має бути гармонічно себе відчувати при зварюванні. Тому що з рукою таку на вісу ви довго не наварите, вона почне вас падати. Без різниці, який це метод зварювання, вона просто буде падати. Її треба фіксувати, десь впирати в щось. О. Аналогія того самого писання. І тепер для розуміння. Левова доля успіху залежить від майстра. Ми можемо купити самий дорогий апарат, самий крутий, самий дорогий з супернаворочками, там, не знаю, з розумним інтелектом. Ось. Але якщо ми не, не будемо використовувати певні такі рекомендації, у нас не буде успіху. Якщо замість, якщо ви будете варити вручну, а замість вас не буде зварювати робот. І тим паче роботу перед зварюванням також потрібно, щоб був чистий підготовлений метал. З вами був Kyiv Welding. До зустрічі, підписуємося на канал, пишемо коментарі, пишемо, на яку ви тему би хотіли побачити відео. Тримаємося, бо ми українці.